У Башкортостані відкрили вогонь по російському багатоцільовому літаку Ан два, прийнявши його за український безпілотний літальний апарат. Як пишуть місцеві канали, інцидент трапився в місті Салават. Влада оголосила повітряну тривогу, коли літак залетів у заборонену зону. Охорона нафтопереробного заводу відкрила по ньому вогонь. В мережі з'явилося відео, де видно проліт Ан два над одним із об'єктів і момент, коли по літаку почали стріляти.
Ну і ми продовжимо розповідати вам в наших ефірах про найцікавіші місця столиці. Сьогодні провідкриємо завісу Київської опери. В нашому сюжеті ви побачите ексклюзивні уривки з репетиції прем'єрного балету, а також унікальну залу під куполом. Тож дивимось.
Концерти, мюзикли, опера та балет. Такий різноманітний репертуар для своїх відвідувачів готує Київська опера. Тож йдемо дізнаватись про неї все найцікавіше. Це головна сцена Київської опери. Вона має чотириста тридцять шість місць. І тут показують наймасштабніші постановки. Перед сценою є оркестрова яма.
Вона завжди задіяна в нас на всіх наших виставах, незалежно чи це балет, чи це опера, чи це мюзикл, тому що в нас всі вистави йдуть під живий акомпанемент музикантів. І у ямі мінімум знаходиться завжди сорок п'ять музикантів.
До роботи над постановками долучають найкращих професіоналів України.
Нами був запрошений Георгій Ковтун, це видатний хореограф, який ставив «Сойчине крило», сценографи Пилип Нірод, який теж вважається одним з найкращих сценографів України. Всі вистави, вони дуже хороші, на мою думку, вони досить професійні. І е, ці вистави е, завжди збирають повні зали глядачів.
А зараз ми заглянемо на репетицію балету.
Ми зараз знаходимося в балетній залі, і фактично це місце для молодих, красивих і талановитих.
У Київській опері є й унікальна арт-сцена. Зала розташована під куполом і вміщує сто двадцять два глядацьких місць.
Тут по всій сцені, якщо ви пройдетеся, то в різних місцях е, акустично звук буде абсолютно різний. В одному місці він буде глухий, в іншому він буде приглушений. Тому е, артисти так само шукають своє місце для того, щоб вони тут е, добре звучали.
Також є і сцена укриття. Вона розрахована на сто десять людей. Тут відбуваються камерні заходи. А зараз колектив Київської опери готує різдвяні та новорічні програми для дорослих та дітей.